Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Дякую вас за підписки, за коментарі, за те, що додаєтесь в мою групу Telegram і заказуєте амулети. Чому я найкращий? Та тому, що тільки найкращі тарологи мають можливість знімати такі, як я живу, пентхаузи за 1500 євро самостійно. І тільки найкращі тарологи завжди мають чергу клієнтів, яка у мене дуже довга. І так, ох, щось тут до вас. Вау, які карти! Робіть скріншот! Я тримаю за вас кулачки. Але це про тих жінок і про тих феючок, які не просто розклади дивились, але змінювали щось в своєму житті. По-перше, своє мислення. До вас йде взаємне кохання, двійка чаш. І йде воно з королем Пентаклів. Це чоловік стабільний, чоловік надійний, чоловік, який стане вашим чоловіком у шлюбі, якщо буде ваша ласка, маю на увазі про розпис. Ой, який вітер! Ви подивіться, що твориться в Аліканте. Так, так, а ну що ж це за чоловік? Чоловік-зірка! Круто! Дівчата, це реально може бути зірка. Це чоловік, тобто, може бути відомий в певних колах. Чоловік, про якого ви навіть не могли мріяти і очікувати, що така людина прийде в ваше життя. Але, як говориться, стопе, все нормально. Якщо до вас приходить така людина, значить, ви теж себе почуваєте зіркою десь або в якійсь сфері, як я. Я ж себе почуваю зіркою в таро, то до мене тянуться зірки, то у вас теж саме. Зараз з цим чоловіком на відстані. Ще про цього чоловіка. Він буде вкладатися в вас подарунками, грошами, справами. Тобто це той чоловік, коли він з'явиться, ви навіть, бо він як зірка буде, ви будете чомусь вважати, що де я, а де він. Не вважайте так. Ви жінка, і ви там, де ви повинні бути. Що ще про цього чоловіка? Ой, вісім пентаклів, круто, що він вміє заробляти гроші, він володіє якоюсь майстерністю в якійсь справі. Ще про нього. Ох, королева жезлів, дівчата, ви для нього красива, сексуальна, ви для нього енергійна. Він розуміє, що таку жінку, як ви уведуть, то він стане на цю веху, щоб бути з вами. Так, тут, до речі, про вас ви колись пішли із кохання, кохаючи, це раніше було, вже причому довгий час тому, бо була там хитрість, обман, маніпуляції. Так.